Отже, перша порада, практична порада щасливого подружжя звучить так. Ніколи не будьте одночасно обидвоє сердитими. Кажуть, по одному ще дозволяють, але обоє ні. <laughs> Друга порада. Ніколи не кричіть один на одного. Третя порада. Якщо комусь із двох необхідно здобути перемогу в суперечці, то поступись і віддай перемогу другому. Четверта порада. Якщо потрібно висловити догану, то зроби це з любов'ю. П'ята порада. Ніколи не згадуй помилок минулого. Шоста. Не йдіть спати, не примирившись. Сьома порада. Старайтесь принаймні раз на день сказати один одному ласкаве слово. Перший місяць більше дозволяється. <laughs> Восьма порада. Якщо ти зробив будь-що неправильно, поспіши визнати свою помилку і попроси пробачення. Дев'ята порада. В суперечці беруть участь двоє, але той, хто не правий, говорить більше. Це для того, щоб визначити. <laughs> І остання 10-та порада. Поважай та люби батьків своєї половинки.